Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Сьогодні на тебе чекають 30 питань з медицини. Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал, ну а ми починаємо. Який орган відповідає за фільтрацію крові в організмі людини? Це нирки. Який найбільший орган у тілі людини? Це шкіра. Скільки кісток у скелеті дорослої людини? 206 кісток. Який вітамін виробляється в шкірі під впливом сонячного світла? Це вітамін Д. Як називається процес, під час якого організм перетворює їжу на енергію? Це метаболізм. Який газ людина видихає під час дихання? Це вуглекислий газ. Який м'яз є найбільшим у людському тілі? Це сідничний м'яз. Який орган відповідає за вироблення інсуліну? Це підшлункова залоза. Яка частина ока контролює кількість світла, що потрапляє на сітківку? Це зіниця. Який тип кровоносних судин переносить кров від серця до інших частин тіла?
Це артерії. Що таке артеріальний тиск? Це тиск крові на стінки судин. Який елемент необхідний для нормального функціонування щитовидної залози? Це йод. Який орган відповідає за баланс і координацію рухів? Це мозочок. Який рівень pH вважається нейтральним? 7 pH. Як називається запалення апендикса? Це апендицит. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Який метал необхідний для транспортування кисню в крові? Це залізо. Який орган є частиною як травної, так і ендокринної систем? Це підшлункова залоза. Як називається процес, під час якого клітини діляться? Це мітоз. Яка основна функція червоних кров'яних тілець? Це перенесення кисню. Який орган відповідає за детоксикацію та метаболізм ліків?
Це печінка. Який нерв відповідає за зір? Це зоровий нерв. Як називається тонка мембрана, що розділяє зовнішнє та середнє вухо? Це барабанна перетинка. Який орган відповідає за вироблення жовчі? Це печінка. Яка кістка є найдовшою в тілі людини? Це стегнова кістка. Як називається запалення горла? Це ангіна. Який відділ мозку контролює дихання та серцебиття? Це довгастий мозок. Яка структура вуха відповідає за рівновагу? Це вестибулярний апарат. Яка тривалість вагітності у людини в середньому? 40 тижнів. Який тип суглоба є плечовий суглоб? Це кульовий тип. Який гормон відомий як гормон стресу? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.